Армія FM.
Зв'язок із Армія ФМ, Радіо Сильних, Радіо Вільних. Виходить дуже неординарна людина. Це Ольга Бенда, вона ветеранка з інвалідністю, яка без перебільшень своїм прикладом надихає весь світ на спортивні звитяги. Оля, доброго ранку вам.
Доброго раночку.
Ви знаєте, зараз будемо більше розповідати про вас нашим слухачам і слухачкам. І почнемо, напевно, з теми футболу, оскільки зараз по Україні подекуди створюються футбольні команди наших ветеранів, які пересуваються на протезах. І тут от що спадає на думку? Типу як чоловічий вид спорту, так, але ж є і жіночий, і, власне, ви є його представницею.
Чоловічий футбол, на жаль.
Тому розкажіть, будь ласка, про ваші футбольні досягнення, а також про вояж до Польщі.
Взагалі про футбол на милицях я дізналася, коли в тому році нас запросили в табір «Максимум» і сказали, що хочуть навчити дівчат грати в футбол на милицях. В принципі, я бачила, як хлопці грають, але не думала, що жінка може так бігати на милицях і забивати голи. І коли у нас почалися перші тренування, навчання, знаєте, ми були всі як цеплятка, маленькі, як тільки народилися, які тільки навчаються ходити. А потім вже в кінці тижня вже було видно цей результат, що ми стараємося, що ми навчаємося і щось в нас виходить. І після цих навчань, після цього тижня я зрозуміла, що це мені цікаво, що це дійсно крутий вид спорту. Раніше я просто про нього не задумувалася. Для мене біг був більше так, на протез стала, побігла, кросфіт, ще щось. А тут футбол. І не просто футбол, а на милицях.
А загалом польський візит, ось польський візит, це Футбольний союз Польщі вас запросив, я так розумію, так?
І після... Ага.
І ви там представляли фактично збірну України.
Так, нас запросили туди на тренування спільні. Ці тренування та поїздка в табір Польщу була організована Українською асоціацією футболу людей з інвалідністю завдяки підтримці президента Миколи Оскоми. І там познайомилися з збірною дівчат Польщі, які вже займаються 1,5 року. І я вам скажу, дівчина, яка тільки почала на той момент там займатися футболом, я дивилася на них і думаю, ну нічого собі машини. Невже так можна бігати? Невже так можна прям так? Чесно, мені було страшно біля них просто поряд стояти, коли вони пробігали, тому що вони настільки сильно це все робили, настільки впевнено. І коли ми там з ними спілкувалися, розпитувалися, як довго вони цим займаються, він каже, ми 1,5 року займаємося, і в них це на постійній основі, тому що у них вже сформована збірна жіноча і чоловіча, і дитяча. Тобто в них цим серйозно займаються. В нас в Україні тільки це формується, тільки починають робити цю збірну України, шукають дівчат, хлопців, які мають бажання цим займатися і спробувати себе в новому виді спорту. Через це, коли ми туди приїхали, в мене тільки було захоплення цими дівчатами, і я думаю, ну якщо я буду також займатися такий довгий час, і в мене також буде круто виходити.
Угу.
І знаєте, після того, як ми повернулися з Польщі, Я почала приїжджати в Київ на тренування раз на тиждень, і проходить лабораторний провулок у Києві. І раз на тиждень приїжджаю на тренування. Кожним тижнем я бачу, що в мене все краще і краще виходить.
Угу.
Тобто і тренер це бачить, і хлопці бачать. На попереднє тренуванні зупинила м'яч і забила гол, а вони кричать: а ти раніше так не робила. Я кажу, ну так я раніше так і не могла, я ж навчаюся, ви ж мене вчите, я ж стараюся. Тобто видно, що зростаю сама над собою.
Угу.
І оці тренування допомагають тримати себе в тонусі. Знаєте, коли тренуєшся, ти забуваєш про все. Тобто в тебе в голові тільки м'яч і забити гол. <laughs>
Ну, слухайте, а ще, вибачте, я розумію, що все-таки матчі, коли грають ветерани і коли грають на милицях, вони не несуть собі основний результат. Головне гра в даному випадку, але хто тоді переміг, наші дівчата чи польські <laughs> дівчата? Просто цікаво.
А в нас там були просто тренування спільні.
Ага.
Там таких не було змагань. Це були спільні тренування, так як ми тільки починаючі дівчата, і вони вирішили поділитися з нами своїми досягненнями, як вони тренуються, як вони займаються. Для нас це було так, для нас це було більш повчальна поїздка, тому що
Передати досвід, іншими словами, та. Пані Оль, з вашого дозволу ми трошки розкажемо про вас. Ми знаємо, що в своїх інтерв'ю ви розповідали, що втратили ногу у 17-му році внаслідок ворожого обстрілу під Авдіївкою, коли, власне, ви служили у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. І зараз ви, от ми навіть спілкуємося, ви неймовірний та великої сили духу.
Неймовірний приклад великої сили духу.
<laughs> Бачите, навіть однаково мислимо.
Так, і нам цікаво, що саме спонукало вас стати ось цим прикладом для наслідування?
коли отримала поранення, мене дуже сильно підтримала сім'я, родина. У мене була дуже гарна підтримка моральна. І коли я лежала в госпіталі, і чоловік мій каже: ну не переживай, будеш ходити повільніше, але будеш там на протезі ходити, і все буде добре. І коли я отримала протез, і він каже: знаєш, ти повільніше не стала ходити, все як було, так і є. І я зрозуміла, що я можу повернутися до того ж життя, як і було. Тобто навчитися все робити на протезі, як і двома ногами. Почала бігати, почала займатися кросфітом. І зрозуміло, що це мені подобається, що життя не закінчилося на пораненні, і що жити активним життям мені більше подобається, чи там сидіти і плакати в подушку. Хочеться жити і хочеться виживати кожен день, а для цього потрібно рухатися і жити активне життя.
А на свій перший марафон ви записалися, навіть не маючи готового протезу, але потім долали марафон за марафоном, зокрема марафон морської піхоти США, як єдина дівчина із протезом. А який із марафонів став для вас найбільш пам'ятним?
Бо на початку був біг.
Певно, все-таки Марафон морської піхоти в США, тому що коли отримала вже протез і почала тренування, почала бігати, тобто 10 кілометрів я ніколи не бігла в своєму житті, навіть на двох ногах. Знаєте, я спринтер, я на короткій дистанції завжди бігала, а тут потрібно пробігти 10 кілометрів, потрібно вирахувати свої сили. І коли тренувалася, я пробігала максимум там 6 кілометрів, і вже було важко мені дихати. І перші 10 кілометрів, які я пробігла, це було Візер в Києві перед самим марафоном, це за місяць, перед самим марафоном в Америці. І коли я бігла в Києві, це було важко. Важко, тому що тут бруківка. Протез, не звикла, як його контролювати до кінця. І це просто це ж не доріжка, по якій ти рівно біжиш, там все гладенько і все класно. А тут біжиш і дивишся, щоб ні на який камінчик не наступити. Але коли я вже пробігла цих 10 кілометрів і прибігла до фініша, тобто назначений час, не пізніше, тобто вклалася в години, і зрозуміла, що я можу, в мене виходить, в мене є характер. І коли вже бігли в Америці, знаєте, це вже було настільки легко. Те, що там інша дорога, там так само, там бігли і по поганій дорозі, і по хорошій. А саме головне в них фініш, коли вже на фініш треба бігти, в них дуже такий пагорб. І на нього треба бігти, і в тебе вже сил немає, але стоять наші українські дівчата з діаспори і кричать «Україна вперед», і ти посміхаєшся через ту втому, і ти вже нічого не відчуваєш, але біжиш до кінця і пробігаєш. Був такий момент, я підбігаю до фінішу, і починається дощ. І він не холодний, а такий теплий, такий приємний, і ти думаєш, ну це просто насолода якась.
Слухайте, загалом, скільки ви, пані Олю, присвячуєте спорту часу у житті, наприклад, на тиждень? Знаю, що ви казали один раз футбольне тренування на тиждень, а загалом біг, розминки, я не знаю, кросфіт.
Ці тренування так раз на тиждень поки що, поки не тепло ще. В принципі, я роблю зарядку вдома кожного ранку, але так як в мене двоє дітей, знаєте, <laughs> погуляти з ними, то це теж, знаєте, таке тренування маленьке.
Зарядка ще та, так, дійсно. <laughs>
Ось.
Ну, а взагалі, чи не було бажання у вас долучитися до великих спортивних змагань?
Наприклад, до ігор нескорених чи інших подібних змагань.
Був момент в моєму житті, коли я тільки отримала поранення, це був 17-18 рік, я мала велике бажання взяти участь у іграх нескорених, я прийшла на відбір, тоді в мене було вид спорту гребля на тренажерах, але я не пройшла відбір, тому що на той момент дівчат не було з таким пораненням, як в мене, і мене відбирали ще тоді, знаєте, як ще починалися ці всі ігри нескорених, нас відбирали по результатах з хлопцями. Тобто тоді я не прийшла.
Угу.
І І якось, знаєте, зрозуміло, що це не для мене, напевно. Не показує таких результатів, як потрібно. Поки що не думаю щодо цього.
Хоча з вашою силою волі, я думаю, що ви можете передумати і зробити такий результат, що там в Лондоні в тому самому всі здивуються, причому здивуються настільки, що принц Гаррі особисто до вас підійде.
Топах.
Чомусь мені така перспектива вимальовується.
А у яких видах спорту хотіли б себе ще реалізувати? Як щодо зимових, наприклад?
Не знаю, ще, це, знаєте, я кожного разу для себе якісь спорту відкриваю по-новому і розумію, що, тобто раніше я думала, що моє це біг, моє кросфіт, а тут і футбол вже мій. Тобто кожного разу, якщо мені щось запропонують спробувати, я, звичайно, буду пробувати це. А там далі вже буде дивитися. Якщо воно мені заходить, я розумію, що мені це подобається і в мене виходить це все робити, то я буду займатися, чому б ні?
Розумна позиція. Ну і пані Олю, ви настільки так зрозумілими словами позитивно розповідаєте свою історію, що не можемо вас не спитати, що варто знати тим військовослужбовцям, які під час війни були змушені вчитися ходити на протезах. Що ви їм порадите?
Мені теж казали, потрібно терпіння, але я така людина нетерпляча і не вмію сидіти на одному місці довго, але дійсно потрібно терпіння, потрібно бажання заново навчитися ходити, тобто незважаючи на всі там моменти поранення чи ще щось, а потрібно не здаватися, це саме головне, і вірити, що в майбутньому будеш бігати. Тому що коли мені говорили потрібно терпіння, в мене його не було, я нервувала, але зараз вже, коли сьомий рік ходжу на протезі, я розумію, дійсно, потрібно було просто почекати і працювати, працювати над собою, і оця робота над собою дала багато великих плюсів.
Дякуємо вам за мотивуюче спілкування, пані Олю, і до наступних зв'язків в ефірі Армія ФМ після ваших гучних перемог. Домовляємось?
Дякую.
<laughs> Ольга Бенда, ветеранка з інвалідністю, яка своїм прикладом надихає весь світ на спортивні звитяги, щойно була у нас в ефірі.
Так, обов'язково.
Армія FM.